Компанія SEGWAY виділилась. Вона зробила такі всякі плюшечки. В конкурентів коштує як мінімум це триста доларів. Перевернули багі, кладеться або так, або так, і воно не зламається і буде ціле. Хоча даний багі перевернути майже неможливо. Просто чудова підвіска. Завод-виробник відразу продумав за нас, поставив нормальні якісні лед лампи на ближнє і дальнє світло. Маємо захисну дугу повздовж цього порогу. Тут є така масивна досить ручка, за яку ми тримаємось, коли нам страшно. Він естетично гарний, він на базі Android зроблений, він має свою оболочку SEGWAY. Вітаю всіх! І це з вами знову компанія MotoMoto, і ви на каналі MotoMoto YouTube U A. <laughs> І сьогодні в нас в відеоогляді флагман компанії SEGWAY, це SEGWAY VILLAIN. Даний багі заїхав в Україну в дві тисячі двадцять першому році, був представлений перший раз по всьому світу і в Україні також. Якщо ви звернули увагу, багі дуже схожа з бі ар пі ікс три. Така багі є на ринку Всесвіту, і вони візуально ну, дуже схожі. Технічно, можливо, також вони частково схожі, але компанія SEGWAY виділилась. Вона зробила такі всякі плюшечки, які немає ні в кого. Ми маємо лебідку відразу в нашій максимально фуловій комплектації. Заїжджали в Україну вони тільки в фулових комплектаціях, тому ви не будете е, довстановлювати елементарні якісь опції на сервісі і платити за це кучу грошей. Відразу за оці двадцять одну тисячу доларів ви отримаєте уже досить гарну комплектацію. Лебідка, такий захист переднього бампера алюмінієвий стоїть, стоїть скло половинчасте на липучках, яке в конкурентів коштує як мінімум це триста доларів, тому вже ви зекономили. Стоять дзеркала. Дзеркала поворотні, складаються так і складаються так. Для того, щоб якщо у вас там перевертається багі, або ви їдете, зацепили її за якусь гілку, чи перевернули багі, скло складеться або так, або так, і воно не зламається і буде ціле. Також по опціям у нас відразу а, встановлена криша. Криша пластмасова, але себе з пластику вона не зламається при перевороті. Хоча, хоча даний багі перевернути майже неможливо. Ми це пробували робити і у нас не вдавалося. Тому що тут стоїть просто чудова підвіска. Ми проїхали із Києва до Житомира, ми його топили.
Ми його, скажімо, били, ми спробували його перевернути, у нас нічого не вдавалося. Ми пройшли весь маршрут від Києва до Житомира, ми кайфанули, і я вам скажу, що підвіска відпрацювала просто неймовірно. Я, як ніхто в цьому світі, можу е, сказати, як працює підвіска, тому що в мене е, спина дуже чутлива, в зв'язку з тим, що вона була зламана, і на даному багі я себе почував комфортно. Я проїхав весь шлях, моя спина сказала: нормально, чувак, ти живий і здоровий. <laughs> Тому можу сказати сто відсотків, що тут дуже крута підвіска і дуже комфортна підвіска. Є розширювачі арок, дана багі не встановлено, це доп. Опція, її можна придбати, вона там коштує в районі п'ятсот-шістсот доларів. А розширювачі досить цікава опція, і я б сказав би просто необхідна, тому що коли ви керуєте баггі VILLAIN, ви бачите, що колеса виходять за межі корпуса багі і дуже сильно закидає болотом. Це нормальна практика, тому що на бі ар пі Maverick також влаштована підвіска і корпус автомобіля. Для того, щоб вас не закидало болотом, краще поставити розширювачі арок. Поїхали далі. По колесам даного автомобіля. Ви бачите, вони великі. Ось я присів біля нього і що можу сказати? Колеса з бедлоками. Бедлоки зроблені для того, щоб ми не роззули резину з диска. Розмір у нас тридцять на десять на чотирнадцять. З приводу тормозів на багі VILLAIN. Тормозна система на багі VILLAIN влаштована на дискових тормозах на всіх чотирьох колесах. Підвіска в нас складається також з двох А-образних рычагів, верхніх і нижніх. Про підвіску можна розповідати досить довго, але якщо ви хочете подивитися тонкощі і деталі, заходьте на офіційний сайт імпортера segway powersport крапка com крапка ua. Там є всі Т К Х, тому, будь ласка, користуйтеся, зроблено все для вашої зручності. Про що ми ще не сказали? Ми не поговорили про фари. Фари даного автомобіля зроблені з лед оптики. Досить гарне світло. Завод-виробник відразу продумав за нас, поставив нормальні, якісні лед-лампи на ближнє і дальнє світло, поставив дуже гарну ергономічну підсвітку фари лед, вона білим світиться, і також у нас тут влаштовані показники поворотників, жовтим світлом вони світять. Багато хто з користувачів подумає, ми говорили про колеса. Колеса великі, масивні, підвіска серйозна, багі широка. А як ж нею керувати? Мабуть, руль крутиться тяжко. Ні, нормально, тут стоїть електропідсилювач керма. І так, підійдемо до бокової частини багі VILLAIN. А що ми можемо сказати? Можемо сказати, що вона прекрасна і струнка, як гарна дівчина. А насправді ми можемо сказати, що в неї довжина три тридцять шість і колісна база два метри п'ятдесят шість сантиметрів. Висота автомобіля метр вісімдесят п'ять, майже так, як і в мене висота. Комплектації цього автомобіля йдуть в білому і в чорному пластику, які заїжджали в Україну. І є в наявності і одна, і інша. Маємо захисну дугу повздовж цього порогу. Досить зручна опція, яка встановлена відразу з заводу, тому що при перевороті вона захищає ваш боковий нижній пластик від розбиття. Дуже крута штука. Що ми можемо зауважити? Великі широкі двері, які відкриваються зсередини, досить широко для зручної посадки. Ось зручно сідати і зручно закривати. Тут є така масивна досить ручка, за яку ми тримаємось, коли нам страшно. Права частина багі також оснащена люком, який дає доступ до горловини паливного бака. Паливний бак в даній багі сорок літрів. Що можемо сказати, ще знаходячись з боку цього красення? Ми бачимо просто чудові великі абсорбери, які належать до задньої підвіски, до задніх стійок. Ми бачимо прекрасні, широкі, величезні важелі задньої підвіски. Задня підвіска має два амортизатори, хід чотириста тридцять міліметрів. Про самі стійки, що ми, якщо розглянемо їх детально, ми бачимо, що тут є пластиковий захист від болота. Це продовжить строк служби ваших амортизаторів. Але не забуваємо, що після кожної покаташки ми маємо заїхати на мийку і гарненько все вимити, щоб наш агрегат ходив довше. Насправді, зробили інженери досить яскраву задню частину Білайна. Ми маємо в опції відразу фаркоп. Фаркоп зроблений для того, щоб ви могли, якщо вам потрібно прицепити лодку або катер, спустити, ви можете це зробити без проблем. З підвіски маємо три поперечні тяги на кожне колесо. Досить масивні, і я б сказав би, що вони досить якісні. Фари лед, задні стопи зроблені, виходить така лед-стрічка, яка освітлює на габарит, лед-стрічка, яка освітлює на сам стоп, і встановлені сюди поворотники. Поворотники, хоч ми не для доріг загального користування, але інколи ми можемо переїжджати проїзну частину, тому водії і рух інших транспортів має розуміти, куди ми їдемо. Заглядаючи в багажник даного багі, ми бачимо, тут встановлено відразу із заводом-виробником невеличкий кофр. Кофр, в якому є два вікна. Для чого це зроблено? Щоб ми могли покласти там якийсь свій телефон, якусь бутилку води, ще щось, і не переживати, що ми його втратимо, чи при заїзді в воду намочиться і так далі. Він невеликий, він місткість там в нього десь літрів, мабуть, до тридцяти, але самі цінні речі ви сюди покладете. Дивлячись сюди, ми бачимо такі невеличкі отвори для колонок. Що саме важливе? Цим монстром керує двигун внутрішнього згорання на сто п'ять кінських сил на тисячу кубічних сантиметрів. Двохциліндровий, чотирьохклапаний. Користувачі такої техніки. Запам'ятайте, якщо на вашому багі чи квадроциклі є масльонки, які можна спрацювати, будь ласка, спрацюйте. Це подовжить роботу вашої підвіски. Зверніть увагу, на задній підвісці у нас стоїть два стабілізатори з правої і з лівої сторони. Переходимо до салону даного багі.
Сидіння мають регулювання вперед-назад. Дана баггі відразу оснащена чотирьохточковими ременями захисту. Сіли в баггі, застебнули ремені безпеки, переходимо до панелі приладів. Панель приладів у нас е, Ж К, е, має спідометр, датчик обертів, має показники передач, показники підсилювача керма, пробіг миттєвий, запас ходу, скільки в нас залишилось топлива. Типу, максимально вся інформація в нас знаходиться на панелі приладів. От. Тут все досить просто, це у нас вмикач світла, стояночний дальній, дальній ближній, повороти, аварійна кнопка, у нас далі перемикання повний задній привід і блокування диференціалу. А з правої сторони у нас знаходиться ключ запалення, кнопка старт-стоп, сигнал і спорт і еко, два режими. От. Також у нас є дуже цікава така функція, ми можемо виставити руль, як нам зручно, нижче, вверх, вниз, рульова колонка регулюється. Під основним монітором ми маємо дві кнопки. Одна кнопка — це у нас старт-стоп двигун, а інша кнопка знімає обмеження при здачі автомобіля заднім ходом. При утриманні даної кнопки обмеження знімаються і ми можемо на повній швидкості рухатись назад. Важіль перемикання передач у нас має бокову кнопку, дуже схоже, як на автомобілі B M W. Для того, щоб перемкнути важіль, вам потрібно зажати бокову кнопку селектора і йти вперед до тієї передачі, яка вам зручна. Маємо важіль ручного тормозу. Дуже крута штука. Далі перейдемо до ось цієї ручки. Ця ручка зроблена для бокового пасажира, коли ви їдете там в якійсь екстремальній ситуації, коли вам страшно, боковий пасажир тримається за дану ручку, відчуває себе більш в безпеці. Йдемо далі до бардачка. Бардачок ми маємо на резинці, дуже просто все. В бардачку у нас схований пульт керування передньою лебідкою. У нас є два пульти керування лебідкою. Є один автоматичний, а є один механічний. Механічний, автоматичний вмикається за допомогою зажиття двох кнопок. Загорілася червона лампочка і все, і у нас лебідка вже працює. По стійкам, по стійкам даного автомобіля. Ми сидимо в салоні, і ми бачимо, що регулювання стійок передніх можна проводити з середини автомобіля. Або ж е, ззовні, але для цього потрібно зняти лобове скло вітрове. Е, воно прикріплено на безрозйомних липучках, тому це не складе ніякої складності. І пройдемось по панелі приладів, а саме по нашому основному планшету. Просто чудова заставочка, дуже схожа на Tesla Model S і Model X. Він естетично гарний, він на базі Android зроблений, він має свою оболочку SEGWAY. Перша закладка в нас це музикальна Закладочка, тут можна користуватися радіо, там різними хвилями, можна підключати телефон. Наступна у нас вкладка — це телефон. Вмикаємо, під'єднуємо через Bluetooth і виводимо просто мікрофон, користуємось гучномовцем. Наступна вкладочка у нас іде наше місце положення. Місце положення на карті. Зараз просто у нас не під'єдналася вона до інтернету. Якщо ми під'єднаємо телефон до нашої багі, появиться інтернет, і воно буде відслідковувати, показувати на карті, де ви знаходитесь, з якою швидкістю ви рухаєтесь і так далі. Коли немає інтернету, ваша багі сконекчена з вашим гаджетом, з вашим е- телефоном, то дана багі посилає імпульси через джі пі ес-трекер і показує там, де вона зараз знаходиться. Це все видно в додатку SEGWAY PowerSport. І в даному додатку ви відслідковуєте так само, як і на даному моніторі, всю інформацію про свою багі. Крайня вкладка, ми маємо що тут? Підключення до Wi-Fi, підключення до Bluetooth і системні налаштування. Я думаю, що ви отримаєте максимум задоволення, будете е, користуватись свою радість. І так, підведемо кінцівку. Як то кажуть, підрахуй, що в нас витрималося. Неважливо, чи ви маленький користувач, чи ви дорослий користувач. А компанія SEGWAY створила вам якісний продукт для любої вашої забаганки. Підписуйтесь на наш канал, ставте пальчик вверх і приходьте до нас в новий мотосалон на проспект Перемоги шістдесят. Всім гарного настрою!